Доброго дня, дітки! Зараз на дворі панує чарівна весна. Навесні погода досить мінлива. Тільки но світило сонечко, і раптом може набігти дощова хмаринка і почнеться дощик.
Дощик, дощик, кап-кап-кап, мокрі всі доріжки. Ой, біжімо всі додому, бо замочим ніжки.
Але не сумуйте, дощик багатьом потрібен, йому радіють квіти та різні тваринки. Дітки, а давайте з вами зробимо подарунок для дощика. Намалюємо його портрет. Але спочатку трішки пограємо з нашими пальчиками. Перший пальчик – це дідусь, другий пальчик – це бабуся, третій пальчик – татко, а четвертий – мама, п'ятий пальчик – то є я. Ось і вся наша сім'я. Тепер розімнемо другу ручку. Перший пальчик – це дідусь, другий пальчик – це бабуся, третій пальчик – татко, а четвертий – мама. П'ятий пальчик – то є я, ось і вся наша сім'я. Зараз ми будемо малювати з вами портрет дощика. Для цього нам знадобиться синя фарба, яку я змішала з водою в тарілочці, суха серветка. Серветку ми зминаємо в кульку та макаємо в фарбу. Притискаємо до листочка. Це буде наша хмаринка. Далі вказівний палець макаємо в фарбу. Та під хмаринкою ставимо крапочки. Це будуть наші крапельки дощу. Ось такий дощик вийшов у мене. А щоб подивитися, який портрет дощика вийшов у вас, я буду чекати на фото ваших робіт.